Від крадіїв металу постраждав і обласний художній музей. Заради десяти метрів мідної труби злодії вивели з ладу систему кондиціювання. Без належної підтримки температурно-вологісного режиму експонатам загрожує небезпека, а їх у закладі дванадцять тисяч. Аби відновити роботу системи, працювали декілька бригад спеціалістів. Ольга Склярук розповість детальніше.
Ось ці два блоки забезпечують температурний режим усіх виставкових залів обласного художнього музею. У ніч на четверте липня двоє зловмисників викрали по кілька метрів труб, що подавали фреон по системі.
Ця ось точно видно, що це просто її ламали, ну як мідну проволоку, там, наприклад, або ще щось. А цю, ну, цьому, цьому вже обрізали кінець той, що був, е, те саме, то, ну, можливо, з якимсь, не знаю, там, пласкогубцем якимось мощним, або просто вручну, використовуючи фізичну силу, просто вирвали з м'ясом із місця, де підсоединяється магістраль до зовнішнього блоку.
Аби дістатися до трубопроводу, злодії пролізли під огорожею. Викрадення металевих труб призвело до витоку фреону, який значно дорожчий, аніж мідь. Його тут було близько двадцяти кілограмів, один коштує до чотирьохсот гривень.
Газ вийшов весь. Тобто зараз ми будемо по заводським параметрам його заповнювати після того, як закінчимо монтаж. І після цього вже переведемо обладнання в режим тестування. І після цього ми вже будемо розуміти, в якому стані у нас знаходиться обладнання.
Пошкодження помітили вранці, розповідає заступник директора музею Галина Осіпова. Відразу викликали поліцію і почали переглядати відеозаписи з камер спостереження. На них видно, як двоє молодиків декілька разів проникали на територію.
Сталася дійсно надзвичайна ситуація. Зранку при, під час виробничої наради завгосподарством повідомила про те, що пошкоджена система кондиціювання, яка була встановлена буквально в минулому році. Для нас це дійсно надзвичайна ситуація.
Виведення з ладу системи кондиціювання впливає на стан експонатів, адже це обладнання забезпечує необхідний для збереження творів мистецтва температурний режим. Наприклад, живопис зберігається при температурі від вісімнадцяти до двадцяти трьох градусів тепла. Особливо небезпечними є різкі коливання температури.
Предмети і графічні, і живопис, ну, різні напрямки зберігаємо, але вони дуже чутливі до перепадів температури. І якщо по картинах можна було побачити, що пішли кракелюри, такі великі тріщини, да, які потім дуже важко встановлювати і для реставраторів відновлювати самі роботи. Якщо говорити і по пастельній графіці, і по нашим стародрукам, то, звісно, ми могли отримати дуже негарні наслідки.
За півдня роботи монтажники сервісної організації відремонтували обладнання і близько десятої вечора напередодні у експозиційних залах налаштували температурний режим. Пошуками зловмисників займається поліція Кропивницького. За скоєний злочин за ґратами вони можуть провести до п'яти років. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем.